Всім доброго дня! Я з вами, Валентина. Всі прекрасно должны помнить мене, що я є і проживаю в Новій Зеландії. А приїхала сюди до дочки. Маленька в нас родилася і зараз знаходжуся тут. Моя Україна, я завжди з вами. І тому, як би мені тяжко де б не було, я завжди звертаюсь до вас. Скучаю за вами, за своєю землею, за своїм небом, за своїм дощем, за всім. Але що є, то є. Сьогодні вийшло трошечки прогулятися. Мій такий відпочинок душевний, побудь трошечки на повітрячки. Сьогодні сонечко наче вийшло. Воно, правда, виходить і знову десь пропадає, але нічого не зробиш. Люди відпочивають в холодну чи в погану якусь погоду сиру, але все одно знаходять самі себе. Тому і я вирішила вийти хоч на якихось півгодинки, зайнятися для себе здоров'ям, нахлібатися легкого повітря, чистого кисню, якого другий раз так не достає. Я всім бажаю самого найкращого, найдорожчого в житті, а це значить здоров'я і миру. Тому я завжди з вами. Дорогі мої друзі, намочила я своє насіннячко. Трошки воно в мене десь сутку постояло у тепленькій просто водичці. Раніше я цю водичку додавала марганець, і воно було, якби очищало це все, щоб там, як кажуть, нічого не заводилося, ніяка кузочка, ніде нічого не їло. А це вчора увечері я витягнула, даю йому трошечки, може, просто прорости. Тому те насіння трошечки може прорости, а вже ґрунт підготовила, куди посіять. І думаю, може сьогодні, а ні, то завтра подивлюсь, як у мене буде. Ну, це десь, може, недільку треба підождати, а потім воно якби трошечки Проросте саме насіннячко, і потім я його сію. Інколи буває так, інколи просто зразу сію після того, як замочую. І все проростає, тільки лиш-лиш сходи трошечки пізніше сходять. А так, перець завжди довше він проростає, а помидорка і другі якісь там насіння, чи то кабачок, чи то цукіні, я ці кабачки також замочую трошечки і потім їх висаджую. Але побачимо, як воно в цьому році буде. Оці дощі, вони, звісно, якщо правду сказати, дуже-дуже безпокоють мене. Тому вони другий раз не дають можливості такої, щоб, як кажуть, вийти і щось робити у дворі, але трошки заростає там, де не встигла зрихлити земельку, а де є, то зрихлюю, встигаю, не встигає. Просто земля не встигає впитувати саму воду. Ліс рядом біля нас, там якби парк, там, де ми проживаємо, і тому так другий раз буває. От. Тому так, як є. Моя природа оберігає мене, оберігає всіх вас вмісті і зі мною. Хочу вам показати, я прийшла в одне місце, тут теж парк, і також висаджені вже тюльпанчики сходять у нас, бо ж весна. Зараз покажу. Отакі тюльпанчики, такі клумбочки висаджені. Дуже-дуже файненько прибрано. Готують до весни все, щоб радувало просто людей. Отакий квітковий сад є в некоторих тут місцях, де дійсно, дивіться, між деревами висаджений така красота квіток. Ай, радує не тільки мій глаз, а ще нехай порадує і ваший. Бо з цим усім бачу я свою Україну, бачу свою рідну землю.
Але красота така природня завжди дарує нам просто тепло і радість. Трошки є світліші, трошки є, дивіться, трошки жовтіші, да, такого підлимонний колір. Але це квітка, яка радує наші душі. От такий чудовий, прекрасний сьогодні день радує мене і радує зі мною і також вас. Гляньте, як гарно все чисто ухожено, а квіточки взагалі, я не знаю навіть, як сказати. Ялинки ці поопускали свої красоти, своє гілячко. Дуже-дуже. Отак, відпочинок. Ви знаєте, я навіть не знаю, як сказати. Тут ось є таке дерево, ви гляньте, яке воно красиве. Я не знаю його назви, але воно якесь, ну, <laughs> не зрівняти його ні з чим, не порівнюю ні з чим його. Не знаю, не назви його нічого. Але якась там етикетка на ньому є, написано щось. Я дивлюся, раніше не було там ні столика, ні скамейок. Тепер дивлюся, поставили. Ну, життя вирує, Нова Зеландія живе, процвітає. Цей чудовий світ, в якому є мир, люди живуть спокійно і нічого їх просто не турбує. Але з цим всім хочеться дуже, щоб і моя Україна мала такий спокій. Господи, коли це все прийде, не знаємо. Але будемо надіятися. Боже, як я всі хочеться ту Україну обняти, накрити її просто крилами, і те все небо, все абсолютно. А у нас ніяк це ніяк у нас не виходить. Іду зараз, там є стульчик і якась невеличка така, якби то не бесідка, а просто скамейка, на якій можна сісти. Дивлюся, пообновляли вони все, ви знаєте, просто радуються. Зараз прийду, гляну. Хочу новину вам таку сказати. У мене дуже хороша новина є в сім'ї.
Я вам говорила, що це дуже таке якесь незрівняне, непорівняне ні з чим дерево. Я навіть не знаю, але на ньому є там надпись. Якщо я зможу, зараз ближче візьму, щоб прочитати. Є там надпись. Ну, як воно не буде нас удивлять, ви тільки подивіться, які силені дерева є тут, в цій Новій Зеландії. Люди просто відпочивають, сіли, а ялинки їх незрівнянної висоти, не знаю. Зайнять все не можу, але вже як маю, то маю. Ви гляньте, які <laughs> квіточки, мов глазки. Дивіться, у синіх, мов глазки там є. Боже, очки просто якісь. Господи, як гарно. Але це краса. От така красота є тут, де я ще знаходжуся. А помните, я вам говорила, коли мені дуже тяжко, і я другий раз приходжу до дуже силенних дерев <laughs> і стаю біля них, набираюся сили і також радію тому, що я буду далі жити і буде спокійніше в душі. І так, дорогі друзі, я хотіла сьогодні вам розказати маленьку новину. Мої діти мають таку нагоду, так як уже зараз дитину треба возити до танцювальної школи. Зять їде в друге місто на працю 2 чи 3 дні в неділю, а то він працює з дому. Тому другий раз є якісь незручності у них. І я тільки зараз зрозуміла, що вони поговорили і так вирішили. І так вирішили, що треба, мабуть, купувати ще одну машину, але в них тут, якщо навіть грошей немає, можна брати кредит, і вони дають. І потім ти платиш ті проценти там у місяць, там 100 доларів чи скільки там іде, і виплачуєш, на який ти час хочеш взяти там кредит. У них такого немає, що там не дадуть, там, чи що, якщо людина працює, кредит цей можуть дати. Тому отака невеличка історія моя, починаюча. Але діти їздили самі, дивилися, вибирали там машину. І якби мають уже її оформили, і зараз там це день чи два, і вони зможуть потім Забрати вже її, пригнати додому. Але всі остальні питання, я думаю, вони вияснять все так, як кажуть, почастиново. Сьогодні одне, завтра друге, третє, і буде помаленьку вчити її сідати за кермо чоловік, ну, мій зять, мою дочку. Я думаю, без проблем. Але в цьому питанні нема проблем, бо і я водила машину, але коли з чоловіком так сталося, то у мене це все трохи, знаєте, дуже тяжко мені було пережити. І я не сідала довгий, довгий час за кермо, поки він був, я боялася нарушити той покой і ту силу все хотіла зберегти, щоб він вижив. Та життя ж не питає, чи смерть не питає нічого. Бореться людина, скільки хватає сил, потім це все пропадає. І ти бачиш, що ти не можеш побороти, приходиться уходити у другі світи. Ну, гляньте, яку красоту наводять скрізь. А птичечки наші, пташечки, гляньте, які, боже мой, як діти ходять ножками. Стрип, стрип, стрип. Щось воно шукає собі, біжить, радується цьому світу, безмежному світові. Гляньте, які сумасшедші дерева. Оце все ялинка у них. Я не знаю, що за назва їхня, але ялинка має такий ствол сумасшедший, що це ужас. Красота яка. Тому мої діти мають, може, завтра, може, післязавтра вирішить питання пригнати цю машинку. Да, це і радість якась, і тривожність якась, і хочеться від радості плакати, що Бог зберіг мою дитину, вона зараз тут. Піднімають вони дівчинку свою, дуже хвалять дитину нашу на цих танцях, де зараз дитина наша ходить, хвалять сильно її. А я хочу сказати, ви знаєте, це Це дуже добре, це радісно на душі. Дитина лягає і встає з теплої білої постільки, і це радує душу. Ну, є якісь недоліки в чому-то, ну, є десь щось не так. Але ми з цим боремося, десь трошки відпускаємо, так чи ні. Чому? Тому що, ну, це життя. Все ж не будеш весь час плакати, зациклюватися в чому-то. Але моя дочка, ця бідненька, що зараз вона знаходиться в Україні, дуже себе дуже недобре почуває. І я не знаю, дуже хороші врачі з великим опитом уїхали десь за кордони. І в цьому велика біда, тому що молоді того не знають і не розуміють. Десь в чому-то допомогти, десь трохи пройти якесь обслідування в організмі. Тому вже знаєте, як є, як кажуть. От так от. Не все можу говорити, але стараюся з чимось поділитися, розказати. Тому моя така новина. Я думаю, ви знаєте, десь є щось хороше, десь щось є і не дуже добре. Але я ділюся, бо я не маю кому дуже розказати. Я ділюся з тими людьми, хто мене чує, хто може розділити мою радість і мої тривоги душевні, які мене дуже-дуже по сьогоднішній день сильно безпокоять, тривожуть, а нічого не зробиш. От гляньте, які зелені коріння. Боже мой, вилізло все наверх. В землі водичкою питається, сонцем гріється. І ростуть такі зелені дерева. Це ялинка їхня, я не знаю. Вона більше похожа під тую, але вона яка зовсім друга. Своїм корінням, своїм усім.
Тому отак от сьогодні я з вами поділилась. Якщо завтра діти пригонять машиночку і матиме радість моя дитина вже мати щось своє, хоча кредит треба буде віддавати, це нічого не зробиш. Но в Новій Зеландії дуже мало цих автобусів, маршруток, тут такого, ну, не дуже є. Тут в кожній сім'ї по дві, по три машини, кожен має свою сісти, поїхати на працю десь. Чоловік може працювати в одній стороні, жінка працює в другій стороні, тому завжди якісь є незручності у пересуванні по цьому світові. От так от. А така невеличка сьогоднішня моя історія. З вами була я, дуже-дуже щаслива, що ви в мене є. Ой, які маки! Ви тільки подивіться, які маки красиві. Дорогі мої, близькі мої люди, я всіх легесенько обіймаю. З вами була сьогодні Валентина, Нова Зеландія, але родилась і прожила все життя в Україні. І дай Бог миру на нашій землі. Всім благословення Божого. З вами була я і до зустрічі!